Дітки, а ви любите відгадувати загадки? Ану, слухайте уважно і відгадуйте швиденько. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу цю чудову, буде сильним і здоровим. Хто цей гордий карабуз? Здогадалися? Гарбуз, так, діти, гарбуз. 26 жовтня в Україні відмічається День гарбуза і пропоную намалювати до цього свята гарбуз.